Привіт, я свою кавусю допиваю. Дуже вам дякую за 300 підписників. Це дуже для мене велика <laughs> сума. Як ви знаєте, на мене на каналі, ну, типу, довго збиралися ці підписники. Моєму каналу десь 4 роки зараз. Я тільки останнім часом трошечки почала займатися тим, щоб дійсно щось писати серйозно. А сьогодні в мене трошечки busy day. Сьогодні в мене вже була співбесіда, буде ще одна і ще одна. І ще тестове завдання. Мені трошечки складно це все інкорпорувати в один день. От, але хочу сказати, що все одно мені дуже приємно, бо я якось навіть там не знала, розраховувати, не розраховувати на таке число підписників. Мені дуже приємно, що ви все це читаєте. Я знаю, що ви часто дивитесь контент досить вдумливо. От, на жаль, я просто не можу включити коментарі, бо я проїбала, як це робити. От, але якщо я зможу, то я включу. По всіх питаннях в мене є робочий емейл, ви можете на нього писати. Вот. І сьогодні буде багато відосиків, я надіюсь на це, але трошечки я дуже втомлена і в мене куча справ. Тому до зустрічі. Дякую, що дивитесь. Це охуєнно, що у вас вже цілих 300. Все. 300 спортивних.